Шановні жінки, щиро вітаю вас з таким чудовим весняним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра та достатку, творчих звершень та благополуччя. Нехай у вашому домі та колективі завжди панує взаєморозуміння та злагода.
В день жіночий вас вітаю і бажаю вам добра. Перший березневий промінь хай додасть душі тепла. Посміхайтеся частіше, посмішка так личить вам, шлем щиріші вам вітання, найпрекрасніші із дам.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Нехай лагідна посмішка весняного сонця дарує вам міцного здоров'я, красу та чарівність, родинного тепла та затишку. Нехай ваша ніжність, жіночність, доброта завжди спонукають серця на радість і любов і будуть запорукою затишку та миру, здійснення кращих мрій і сподівань, а ваша праця йде на користь справі, дає наснагу для здійснення всіх ваших мрій.
Щиро бажаємо весняної повені щастя, натхнення, любові, оновлення, процвітання, віри, віри в краще майбутнє, воно неодмінно настане, віри в людей, вони є переважно добрими, віри в себе, це є запорука успіху.
Бажаємо вам весняного яскравого настрою, джерельно ніжних почуттів, квітучої краси та душевної гармонії. Нехай любов, розуміння та щастя стануть вашими вірними супутниками, а в оселях завжди пануватиме злагода і добробут.
Весна і мати. Що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною?
Бо кожне з них у світ життя дає, весна землі, а мама нам з тобою.
Весна і мати. Що в них рідне є, що так одвічно їх обох єднає?
Бо кожне з них тепло й любов дає, нічого взамін не вимагає.
Весна і мати, радість йде від них, добро і щедрість, ласка наймиліша.
Пташиний спів, дітей веселий сміх і щира пісня наймиліша.
Весна і мати, вічне джерело усього сущого, що в світі процвітає.
Від них обох іде живе тепло, що їх обох, весну і матіньку, єднає.
Від щирого серця ще раз вітаємо весь жіночий колектив нашого закладу. Бажаємо, щоб на свої печалі ви дивилися в мікроскоп, а на радощі у телескоп, щоб у пустелі вам завжди таланило на оазис, а у морі на острів. Щоб ваш сон був ніжним, життя легким, а гаманець важким.
Хай множиться щастям ваше життя, кохайте і будьте коханими. Здоров'я вам, родинного затишку, добробуту, гарного настрою і обов'язково хороших і вдячних учнів. Зі святом!